Вітаю всіх слухачів мого подкасту. Сьогодні в нас буде невелика розповідь і розбір явища інемурі в японській корпоративній культурі. Отже, що ж таке інемурі? Якщо перекласти дослівно, це означає бути присутнім і спати. Це не той глибокий сон, коли ви відключаєтесь повністю. Інемурі – це радше короткочасна дрімота, стан між сном і реальністю, часто прямо за робочим столом, під час нарад, в транспорті по дорозі на роботу чи додому. Ключове слово тут – бути присутнім. Людина фізично залишається на місці, вона є частиною соціального контексту, але дозволяє собі короткий перепочинок. Чому ж в Японії, країні з надзвичайно високими стандартами праці та дисципліни, це стало прийнятним? Відповідь криється в культурному ставленні до роботи. Довгі робочі години, відданість компанії, готовність працювати понаднормово – це риси, які високо цінуються. Втома в цьому контексті стає майже видимим доказом самовіддачі. Якщо людина настільки виснажена, що засинає на роботі, значить вона віддає всі сили праці. Це не ознака ліні, а своєрідний знак пошани. Мовчазне свідчення того, що людина справжній трудоголік, який демонструє гаман – японську концепцію витривалості та стоїцизму перед лицем труднощів. Звісно, існують неписані правила, і інемурі має бути ненав'язливим. Спати потрібно так, щоб не заважати колегам, часто зберігаючи відносно вертикальне положення, ніби ви просто глибоко замислились або от-от повернетесь до роботи. Голосно хропіти чи розвалюватися на стільці – це вже за межею сприйнятного. Також важливу роль грає ієрархія, те, що можуть дозволити собі керівники чи старші співробітники, не завжди пробачать новачкам. Як це виглядає на практиці? Це може бути кілька хвилин з опущеною на стіл головою, або людина може сидіти з заплющеними очима під час довгої монотонної зустрічі. Важливо, що це сприймається не як спроба ухилитися від роботи, а як необхідність швидко перезарядити батарейки. Вважається, що навіть у стані інемурі людина підсвідомо контролює оточення і може швидко повернутися до активності, якщо це необхідно. Для західної культури, де сон на робочому місці поза спеціальними кімнатами відпочинку чи обідньою перервою часто є табу і причиною для догани, японський підхід виглядає дивовижно. Ми все частіше говоримо про power naps – короткі денні сни для підвищення продуктивності, але зазвичай для цього шукають усамітнення. Інемурі ж відбувається відкрито, на очах у всіх. З одного боку, це визнання базової людської потреби у відпочинку. Короткий сон дійсно може допомогти відновити концентрацію та енергію. Наукові дослідження підтверджують користь коротких перерв на сон для когнітивних функцій. З іншого боку, критики зазначають, що інемурі може бути симптомом глибшої проблеми – культури перепрацювань. Можливо, замість того, щоб схвалювати сон від виснаження, варто було б переглянути тривалість робочого дня та сприяти здоровому балансу між роботою та особистим життям, забезпечуючи достатній нічний сон. Адже інемурі – це все ж таки неповноцінний відпочинок.
Отже, інемурі – це унікальний культурний феномен, що тісно пов'язаний з японським світоглядом та етикою праці. Це не просто дозвіл подрімати, а складна соціальна практика зі своїми правилами та значеннями. Хоча пряме запозичення цієї традиції в наших офісах навряд чи можливе, приклад інемурі змушує нас замислитись, як ми ставимось до втоми на роботі, чи достатньо ми цінуємо відпочинок як необхідну складову продуктивності, і де проходить межа між відданістю справі та нездоровим виснаженням. Дякую, що провели ці декілька хвилин з моїм подкастом. Сподіваюсь, <laughs> вам було цікаво це послухати і, можливо, ви дізнались про ці ж самі інемурі, культуру сну на роботі, тому що, я поки готував це вперше. Дізнався і вирішив поділитись. Тоді до зустрічі. У мене ще є достатньо цікавих речей, які я хочу розповісти, тому до наступного подкасту.